Попробуємо ще сходити в сосновий ліс, провірити, що в нас, яка тут чекає цікавинка. Є в нас перша знахідка, дивіться, мокруха. Так, якщо я не помиляюся. Да, мокруха, дивіться, яка свіженька. Отак. Уже в соснах ми знайшли дві мокрухи. Три. Тому що я тільки що підняла ще одну. Так, уже сутеніє, 4:00 дня. Дивіться, що ще ми знайшли. Ксюха отлічилась, да? Говорушка димчаста. І он ще одна є. Оксанка, піднімай. Угу, зараз ми... А дивись, там ще щось під листком є.
Це теж воно. Тільки це вже погано, да.
Да, ну вона вже все, мабуть, да? Дуже спріла. Ось так. Ще щось є в сосновому лісі. Ось такі ще побачили гарненькі грибочки. Це, напевно, страбілюрус якийсь, бо з шишки росте. Такі. Ось ще є. І ще. І так потягнулося рядочок. Оксана, їх навіть доволі пристойно тут так. Ой, знайшли рижики, але вам не показували, бо вони такі чорні. Гарно, багатенько, але вже такі темні. Ось така ось. Ще навіть є трошки снігу в лісі. <laughs> Покажу вам залишки снігу. Там далеко є на стежині. Ага, дивись, який рядочок. Ну, вона похожа на цю отруйну. Тут їх ось так є потрошки. Якщо хто знає, пишіть, що це таке. Кажіть, підказуйте назву гриба. А ось покажу ще, це страбілюрус, їстівний. На шишечках ось так росте. Можна робити бутербродики. <laughs> Що з ними ще можна зробити, книтки маньонькі? Дивіться, якийсь грибочок мерзлий. А ось дивіться, сховалося щось. Нормальний ж такий вигляд має, але я не знаю, що це. Ось так на стежині є ще грибочки. <laughs> Ось такий змерший. Цей можна вже зірвати.
І як думаєте, чому ми тут зупинилися? Ми знайшли вішанку, гливу знайшли. Дивіться, ось на корньове наросла. Ксюха, йди сюди. Подивися. Прямо з землі росте, дивись. Диви, як на корньове. Бачите? О, дивись. Оце да, оце удачка. Дивись. О, клас, клас, дивіться, скільки її тут є. Нічого собі, Ксюха. Бери ножика, дивись. Оце да.
Да, да, красиво.
Угу.
На корінь, ну?
Угу, на корінняве, да, я ж кажу, корінці. От корні. Ух ти. О.
Все.
Будемо різати їх. Клас. Оце удача. Владіка, звісно, з нами сьогодні нема, але зі мною є Оксана. Опа, ми погані зараз залишимо ось такі. А ці гарненькі візьмемо. Який кайф. Який клас, дивіться.
Такі великі.
Ух. Все, виключаю. Будемо зрізати ще ось ці, це вже не поганеньке. Оксана, приблизь ближче, як воно рипить. Класно скрипить так. Видно, що вже їх морозець трошки побив, але вони ще такі гарненькі, нічого так. <laughs> Нам відерця буде мало. Такий молоднячок. Тепер ще покажу вам, це я вже трошки позрізала. Ось ці будемо з вами зрізати.
У нас тут теж є.
Є? Ух ти!
Тут теж є.
Багато?
Не дуже багато, але гарні великі.
Молоденькі, да? Зараз ми туди доберемося. Здоровенькі. Да, здорові, каже Оксана. Здорові, да. Видно вже вам? Прикольні. Лапухи, лапухи такі, да? <laughs> Дивіться, ми обійшли по кругу, а цих молоднячка не бачимо. Дивіться, які чорненькі. Ай, зачепилися вже. Такі гарненькі, темні, такий свіжачок. І я бачила, що з тої сторони.
Ай, шипшина. Все, все. Ух. Забирай руку. А, дивіться, вам видно вже? Оцей молоднячок. Оксан, подивись, який маленький. Зовсім маленький. Бачиш? Я зараз покажу. От <laughs> пальчик мій зовсім малесенький. А мають вирости такі лопухи, такі ух. А ось і наш результат. Вішанка в пакеті, відерцеве і ще плюс мокруха пурпурова ми знайшли, ось виходили з лісу. Всім гарного вечора і всім пока-пока.